Друзі, привіт! Хочу вам показати сьогодні, що ж я отримала в амбасадорському боксі. Чи цікаво вам, що компанія Oriflame присилає своїм амбасадоркам на огляд? Я вам зараз покажу. Насправді дуже круті продукти. Всі ці продукти реально я збиралася замовляти, тому що кожного каталогу, мій взагалі каталог починається з того, що я завжди замовляю собі новиночки. Я їх дуже люблю тестувати, дуже люблю перевіряти на собі, щоб потім з вами ділитися відгуками про той чи інший продукт. Ну, тому я багато з цього боксу вже хотіла замовляти, але мені пощастило, як бачите, мені прислали ці продукти на огляд. Зразу вам покажу, розпакувала швиденько. І перше, що захопило мій погляд, це ось цей лосьйон. Я обожнюю цю серію по догляду Essence Co. Мила просто взагалі не виходять у мене, я постійно їх беру, їх мені десь на 1,5-2 місяці вистачає такої баночки. Для рук саме я його використовую, хоча можна використовувати для рук і тіла. І ось це лосьйон. Дуже смачно пахне. Я ось щойно знімала для Ютубу, намазувала ним руки, пахне лотосом і кедровими горішками, да, кедровим деревом, саме кедровим деревом, не горішками, а деревом. І тому такий насичений аромат, дуже схожий до якогось такого важкого люксу, знаєте. Тому хто любить такі аромати, раджу звернути увагу. Лосьйону вистачає надовго, теж такий зараз використовую, тільки з грушею. Дуже швидко впитується, тобто він достатньо легкий, нежирний, але при цьому класно зволожує шкіру. Другий продукт якраз я замовляла собі в минулому каталозі легкий крем для Novage, да, саме для шкіри обличчя. А зараз мені компанія прислала насичений. Я, до речі, завжди раніше брала собі насичений, це вперше вирішила спробувати легкий. Тому насичений для мене це must have, 100% він мені сподобається, бо я вже цим продуктом користуюся і користувалася. Просто обалденний, дуже класно відновлює шкіру, регенерує в співпраці, в тандемі з сироваткою, просто класний реальний ефект, підтяжечка обличчя і насичення шкіри. Ну, коротше, відновлюється вона за ніч дуже круто. Далі, ось такі новиночки серії Velosophy. Просто подивіться, який милий мішечок. З'явилася нова сироватка. Я вже брала раніше серії Velosophy всю і користувалася нею. Вона йде саме як антистрес серія для шкіри обличчя. Вона як антивікова і як антистрес, тому що там вся лінійка просочена лавандою, гінкго білоба, тобто всі такі текстури і такі аромати, які вас заспокоюють. Зараз у нас такі стресові умови, що це просто must have для всіх. І зараз з'явилася ось така сироватка з грибами шитакі. Для мене це абсолютно новий продукт, тому чекатиму презентацію для того, щоб дізнатися, але по відчуттям мені дуже сподобалось. Я вже користувалася цією сироваткою. М'яка, дуже гладенька шкіра. Ну, цікаво, да? Цікаво взагалі, що буде, якщо користуватися нею якийсь час. Ну і використовувала я її в тандемі з ось таким гуашрум, да? Машрум грибочок.
Грибочок. А гуашрум – це ось такий гуаша-масажер у вигляді грибочка серії Velocity, яким ви можете дуже класно робити масаж. Тобто проходитись по носогубці, масажувати навколо очей, звичайно ж, на очищену шкіру, не на макіяж, а саме на очищену шкіру обличчя. Дуже, ну, такий просто малесенький, дуже мені сподобався. І остання новиночка – це ось такий засіб для пом'якшення шкіри. Це не тільки бальзам для губ, як дуже багато хто думає, да, що це бальзамчик. Насправді це пом'якшуючий засіб для всього тіла, який можна використовувати. Я, от бачите, вже користуюсь, тому що мені дуже сподобався цей запах цукрової сливи. Дуже смачненький, дуже приємний, можна намазувати ним буквально все. Якщо у вас суха шкіра, сухі п'яточки, облазить ніс там, коли ви прихворіли, навіть для шкіри навколо очей, якщо у вас суха, ви можете використовувати, тому що колись цей засіб був буквально як крем для всього. Він у нас навіть зберіг оригінальний логотип самої першої компанії Oriflame. На лікті, на п'яточки, тобто абсолютно будь-які участки сухої шкіри ви можете наносити. Плюс це не вазелін, тобто основа тут іде бджолиний віск, за рахунок чого він навіть заживляє якісь тріщинки, ранки, да, тобто взагалі, ну, must have просто в кожній аптечці, в кожній косметичці. Ось такий бокс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вже захотіли з цього боксу, що вас зацікавило, який продукт вам найбільше сподобався. Буду рада почитати в коментарях.